Родзинка виставки – ручний насос, змонтований на двохосній повозці. Експонат раритетний, з подібними рятувальники працювали ще у дев'ятнадцятому столітті. Його презентують два колоритні пожежники.
Техніка дев'ятнадцятого століття, на якій працювали наші прадіди, діди під час пожежі. Тоді не було автомобілів, а була конниця, зроблена тележка і п'ятсот літрів води. Екіпаж був сім чоловік.
Окрім раритету, продемонстрували рятувальники і сучасну спецтехніку, яка виїжджає на бойові завдання. Зацікавив усіх бензоріз, за допомогою якого ліквідують наслідки Д Т П, і спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції та застосовуються для того, щоб у випадку біди потрапити у зачинену квартиру.
Техніка основна на даний час аварійно-рятувальна, предназначена для доставки особового складу, пожежно-рятувальних підрозділів, працівників пожежної охорони. Техніка як є основною, спеціальною та допоміжною. До вашої уваги тут знаходиться вся техніка, тобто люди цікавляться, підходять.
Піротехніки на прикладі муляжів показували різні види боєприпасів – міни, снаряди, бомби, кулі, котрі їм досить часто доводиться вилучати із землі. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій вкотре нагадали дітям, що з вибухонебезпечними предметами потрібно поводитись вкрай обережно.
З дітьми потрібно спілкуватися їхньою мовою. І це наглядний приклад. Ми сьогодні біля торгового центру «Екватор» виставили пожежно-рятувальну та спеціальну техніку. Діти мають можливість наочно подивитись всі можливості цієї техніки. Крім того, всередині, всередині торгового центру виставлені також макети вибухонебезпечних предметів, наглядна сувенірна продукція, майстер-клас на ковзанах, в пожежних касках і бойовках.
Рятувальники обіцяють, що подібні акції стануть традиційними. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.